Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Голова парламентського комітету з питань свободи слова нардеп Нестор Шуфрич в інтерв'ю «Детектору медіа» заявив, що не збирається добровільно йти з посади очільника комітету. Хто б сумнівався, що таке диво, як Шуфрич, не позбавить нас від своєї присутності на ключовій посаді. Зокрема, Шуфрич раніше добровільно вийшов з Національного олімпійського комітету України, однак йти з посади голови парламентського комітету він не збирається. Ні, не думав про добровільний вихід із НОКу. Це питання не політичне. Просто заради заспокоєння ситуації в НОКу і щоб цей процес не був політизований, ми прийняли таке рішення. Хочу, щоб Олімпійський комітет, якому я віддав двадцять років своїх зусиль, продовжував стало працювати в нормальному режимі. З мене корона не впаде, і я відійшов, щоб не провокувати дії, які б ускладнювали роботу НОКу. Що ж до Верховної Ради, то це виключно міжпартійний і політичний орган. Тут політика від А до Я. Тому уникати неполітизації будь-яких процесів у парламенті є просто безглуздо, каже Шуфрич. За словами Шуфрича, у період після початку повномасштабного вторгнення Росії комітет зробив низку заяв щодо можливості роботи журналістів під час війни, висловлював слова співчуття рідним кожного загиблого представника українських і закордонних медіа. Скажіть шановному, куди краще йому подіти свої співчуття. Як то кажуть, неймовірно, та все ж факт. Представник забороненої О П З Ж Нестор Шуфрич не вважає себе зрадником. Ба більше, каже, мовляв, у лютому збирався захищати Верховну Раду з автоматом. Шуфрич розповів, що у колишній О П З Ж нібито є депутати, які пішли на фронт. За його словами, таких буцімто семеро, інші, очевидно, повтікали. Чиновник розповідає, мовляв, кількох навіть і переконали повернутись до роботи в парламенті. Далі пішли казки, начебто в перші дні вторгнення всі були з автоматами в руках. Коли була загроза нападу на Київ, скажу відверто, я теж приєднався до невеликого загону із автоматом, готовий був захищати Верховну Раду, сказав Шуфрич. Здається, після цієї феєричної фрази в багатьох українців виникає бажання використати автомат Шуфрича за більш доцільним призначенням. Ми б радили цьому недодепутату краще не розкидатись такими словами. Нагадаємо, попри казки про готовність йти з автоматом у перші дні війни, одіозний політик відзначився тим, що фотографував блокпост у Києві. Тоді повідомляли, що охорона нардепа відкрила вогонь по територіальній обороні. Фотографії затриманого Шуфрича з обмотаною головою облетіли всі соцмережі, а українці активно створювали під ними меми. Законопроєкт про позбавлення мандатів депутатів місцевих рад від заборонених проросійських партій у нинішньому вигляді неможливий для ухвалення в цілому. Раніше профільний парламентський комітет місцевого самоврядування рекомендував Раді проголосувати в першому читанні таку жорстку редакцію. Про це в інтерв'ю ел бе ю ей розповів народний депутат Віталій Безгін. Голосування за основу планується до кінця року, але такий варіант закону неможливий для ухвалення в цілому, вважає нардеп. На його думку, це призведе до утворення додаткових дев'яноста військових адміністрацій, включаючи території, де варто зберегти місцеве самоврядування. Тому депутати будуть вносити правки, щоб до другого читання отримати м'яку редакцію з запровадженням В А у громадах з більшістю п'ятдесят відсотків депутатів від проросійських партій. А для інших просто хочуть понизити кворум до однієї другої. Якщо в результаті буде ухвалений такий варіант, то лише до двадцяти місцевих рад втратять повноважність. Це ради Донецької, Луганської, Запорізької, частково Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Якщо парламент не ухвалить якогось рішення, то народ, скоріше за все, сам розв'яже це питання. І не шляхом виборчого процесу, а шляхом вуличної люстрації, говорить нардеп. Але Конституція, на превеликий жаль, захищає цих парламентарів із проросійських партій. Подобається це чи не подобається, але це факт. Тому всі ініціативи з цього приводу – це креативні способи обійти Конституцію, обмежити повноваження цих народних депутатів, наголошує Безгін. Але от конкретно щодо Шуфрича все ж всього два питання. Чому він не сидить? Якщо не сидить, то чому й далі є депутатом? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.